Привіт всім! З вами Наталія Терлецька і ми в кафе «Білка», яке знаходиться в торговому центрі «Роксолана», в центрі Львова. Зараз вам коханий покаже <clears throat> уривочки. Ми це виріжемо. <clears throat> Дякую. І сьогодні з нами дуже популярний, відомий львівський фотограф Андрій Гудзь. Маю за честь з ним сидіти і кавувати тут. Розкажи нам, будь ласка, скільки років ти вже займаєшся фотографією?
Ем, професійно я займаюся фотографією шість років. У мене не було ніколи такого якогось з дитинства. Дуже багатьох фотографів є таке бажання займатися фотографією, вони якби до цього йдуть якось і потім стають фотографами. А в мене ніколи такого не було. Тобто я просто спонтанно в один період е, просто пішов на курси, так як, напевно, багато хто зараз робить, і почав фотографувати, і от це вже шість років триває.
Оскільки Андрій викладач, можна сказати, що ти викладач? Ти вважаєш себе викладачем?
З натяжкою, з натяжкою. Я би сказав, що я скорше просто ділюся якимось своїм набутим досвідом. Я не можу часто сказати, чи він правильний, чи неправильний, а викладач – це, напевно, людина, яка здобула якусь специфічну освіту викладача. Тобто я просто ділюся і все. Кому цікаво, той слухає, я би так сказав.
Маючи той досвід, який... А, скільки часу? Два роки десь ти викладаєш в школі?
Викладаю? Я викладаю вже буде рік. Буде рік в травні.
Скільки учнів за час року пройшли через тебе?
О, Боже. Ой, мені важко так сказати, але це переважно кожен місяць є група приблизно по десять людей. Можна сказати, що десь сто двадцять, більше, напевно. Десь біля ста двадцяти.
Ну, ти вже достатньо бачив людей, які пробують себе в фотографії.
Угу.
От, на твою думку, які є найчастіші помилки починаючого фотографа, людина, яка хоче стати фотографом? Ти можеш назвати якісь головні помилки, які вони роблять?
Е, я думаю, що мало старань. Е, найчастіше просто буває так, що взагалі почнемо просто, напевно, з того, що ця професія є достатньо важкою і важко пробитися через те, що є достатньо велика конкуренція на цьому ринку, взагалі фотографії будь-якої, чи це весільна, чи це не весільна. І виходить, що з самого початку треба докладати дуже багато зусиль, дуже багато старатися, дуже багато фотографувати. І багато хто просто закидає то в певний момент, і виходить, що ну, втрачає якусь, якісь свої ті набуті вже вміння і не розвивається далі. І через то, виходить, просто, якщо ти зупинився, то ти, виходить, на тому ринку деградуєш, а всі решта прогресують. І тому людина, напевно, має прогресувати, і тоді вона, ну, ніби буде розвиватися в тому.
Крім прогресу, крім розвитку, які б ти міг дати поради початківцям?
Побільше знімати, щоб, щоб камера не пилилася просто на поличці. Камера має працювати, і треба більше знімати, знімати, знімати. Таким чином просто буде розвиватися якесь своє бачення, буде набиватись рука, е, ну і буде ясно, з, е, там, з певним якимсь часом буде з'являтися якась популярність, просто буде замітно, що людина взагалі фотограф. Е, якщо людина хоче займатися цим комерційно, то це треба комусь показати, щоб хтось захотів за це платити. А щоб хтось захотів за це платити, треба мати якийсь результат. Тобто треба мати своє портфоліо, скажімо так. А щоб мати?
Чи потрібно мати талант?
Е, ти знаєш, я взагалі відношусь до тих людей, які не вірять в талант. Я вірю в те, що треба...
Чому?
Чому? Тому що, е, тому що мені дуже, насправді, я би сказав, навіть обідно, коли мені хтось говорить, дивиться на мої фотографії і говорить: ти знаєш, Андрій, в тебе талант. А я говорю, а ви знаєте, що я шість років реально пашу мощно і жорстко, щоб був цей талант, а спочатку, якби ви подивились на мої початкові роботи, ви б сказали, ох, в тебе нема таланту.
Щоб був цей талант.
Тому на своєму прикладі, не знаю, мені важко говорити взагалі про всіх, але чисто на своєму прикладі я просто можу сказати, що воно може спочатку не получатися, але якщо до того прикладати максимум зусиль, максимум свого часу, не, після того, як впав, вставати і далі продовжувати це робити, то просто набивається рука, і ти починаєш розуміти, як це все працює. І тоді, коли...
Чи падав гудзь?
Е, я би так сказав, що в, спочатку, спочатку, коли е, абсолютно кожен фотограф як починає, я думаю, це знайомо всім, якщо фотографи це будуть дивитися, е, перший рік чи перших два роки завжди є падіння зимою. <laughs> Тому що зима – це в нас такий період е, затища, я б сказав, та, і тому завжди, напевно, в мене принаймні були спочатку такі думки, е, чи правильно взагалі я роблю, що я цим займаюся, чи треба мені цим займатися, чи, чи може це кинути і почати робити щось інакше. Але от якраз, напевно, через те, що я не кинув і продовжу цим займатися, то я от ніби знаю те, що знаю, і маю те, що маю.
Що тебе мотивувало вставати, коли ти падав?
Дружина, напевно, моя. Це, ну, вона дуже мене надихає і дуже, як би це так правильно виразитися, вона мене мотивує, щоб я цим займався. По-перше, вона мене ясно хвалить і критикує. Це по-любому, ну, мусить бути, тому що тільки не може бути або то, або то. Мусить бути і похвала, і критика. І вона просто говорить те, що вона думає про мої роботи. Ну і ясно, що якась фінансова сторона, я розумію, що я маю забезпечувати сім'ю і мушу працювати, і без того не може бути.
Як це бути чоловіком ще одної творчої особистості в сім'ї, флориста Ірини Гудзь?
Угу. Ем...
Це надихаюче так само. Це стимулює. Це стимулює, тому що вона робить красу, ми робимо разом якусь красу. Ем, і дуже приємно взагалі знаходитися в тому всьому, чим вона зараз займається. Тому що, ну, по-перше, тому що це якось поєднує наші роботи разом, ми дотичні в якихось певних моментах е, по професії, і, і це просто дуже класно, бо вона дарує, дарує людям якусь радість.
Як на рахунок е, твоєї особистої радості, ту, яку ти даруєш людям? От насправді я Андрія таким серйозним бачу, напевно, перший раз. Завжди, коли, <laughs> завжди, коли ми з ним маємо щось спільне, це, це просто...
То камера таке робить, то таке робить камера.
<laughs> Ми просто, ми просто сміємося.
До сліз.
Я <laughs> до сліз, реально до сліз. Тому мені ж непривично Андрія бачити серйозним. Мабуть, я йому задаю надто серйозні запитання.
Або я надто серйозно ставлюся до того, що це інтерв'ю.
Можливо, так. І я мушу сказати одну річ, яку я не сказала з самого початку, тому що я була на такому, на, на хвилі веселощів. Зараз Андрій мене настроїв на щось, на щось більше серйозне. І я хочу сказати одну дуже важливу річ. Я беру інтерв'ю завжди у тих людей, які мене до чогось надихають. Я беру інтерв'ю у тих людей, які досягли, досягли успіху у певній якійсь сфері, бо вони є в ній справді успішні. І саме тому я беру у них інтерв'ю. Крім того, ті люди для мене особисто є особливими. І от таким є Андрій Гудзь.
О, о.
Чим найбільший момент, який я, я в тобі найбільше ціную, мабуть, я так думаю, можливо, я помиляюся, це такий ем, невиправимий оптиміст, який постійно, коли кого завжди весело, він завжди випромінює позитив. І в мене таке враження, що в тебе не буває ніколи якихось упадків. В тебе завжди є супер настрій, завжди такий енергійний, завжди веселий. Скажи мені, будь ласка, де ти?
Що? Справа в тому, що я майже якраз не п'ю.
Де ти черпаєш? Де ти черпаєш енергію? Чим ти живишся? Звідки в тебе то все? І яким способом ти постійно ділишся, і ти далі, далі настільки енергійно сильна людина?
Ти знаєш, я не знаю, я не знаю, як на це питання відповісти.
Енергетично.
Ем... Ой, то треба, то, то може нас затягнути цю розмову на дві години, бо це, напевно, філософське якесь таке питання.
Я готова. Я готова.
Ем, я би, я би сказав, я завжди, коли хтось мене питає, ну, я майже не вживаю алкоголю, і ті, хто зі мною близько спілкуються і дружать, знають, що я не вживаю майже алкоголю. І вони мене питають, типу, як ти розслабляєшся? А я говорю, я не напрягаюсь. Ну, е, весь секрет, напевно, в тому, що, що я займаюся тою справою, яку люблю, і я оточую себе тими людьми, які, з якими мені просто комфортно і приємно спілкуватися, і я не трачу свою енергію на когось, хто би з мене її хотів, ну, умовно кажучи, смоктати. Та? Е, Я сам заряджаюся тими людьми, з якими спілкуюся, я сам заряджаюся тою справою, якою я займаюся. Це, напевно, основний такий рецепт. Я просто роблю те, що люблю, і все.
Це є твоя розетка. Ну, бо, бо ти, наприклад, ходяча розетка.
Ну, напевно.
Я тебе так можу назвати. <laughs> Мені було мені цікаво, де твоя розетка.
Я підзаряджаю. Ну, вона от в тій справі, що я люблю. Я, е, я просто дійсно люблю знімати весілля. Я дійсно люблю їх потім обробляти. І мене надихає.
Які весілля тобі подобаються?
Мені подобаються ті весілля мої. Ті, що мої. Ну, ем, ті пари, просто які зазвичай до мене звертаються, е, вони життєрадісні, е, вони енергетичні, вони закохані, що, на мою думку, найважливіше. Е, і, і тому вони мене, напевно, надихають. Ну, тому що просто вони, якщо звертаються до мене, зазвичай так є, то вони розуміють, чому вони до мене звертаються, і в нас немає ніяких додаткових запитань е, в них до мене, в мене до них. Ми просто працюємо і просто отримуємо обоє від того задоволення. Вони від самого процесу зйомки, я від того, що просто спостерігаю за ними, дивлюся, як вони люблять один одного, як вони спілкуються між собою. Я, напевно, багато чого вчусь в них, вони багато чого вчаться в мене, і от від цього всього я і отримую задоволення.
В чому секрет Андрія Гудзя? В чому секрет його фотографій?
Е- то одним, він не один, напевно. <laughs> В відкритості, я думаю, в, в максимальній довірі, але першочергово ця довіра має бути з моєї сторони. Я маю довіритись парі, а тоді вони зможуть довіритись мені, якщо ми говоримо про весільну зйомку. І, мабуть, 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 в тому, щоб передбачувати якісь ситуації. Для мене завжди дуже важливо, я завжди порівнюю весільного фотографа з водієм, який їде по дорозі, і він має розуміти, що є інші учасники руху, є пішоходи, є ті пішоходи, які йдуть по, наприклад, по пішохідному переходу.
Правило.
Та? І це можна порівняти з тим, коли пара отримує привітання в залі. Та? Тобто це очікувано, це нормально, на пішохідному переході треба зупинитись, бо йдуть пішоходи. А є ті пішоходи, які не дивляться на дорогу і можуть просто тобі вскочити, і ти маєш бути до того готовий як водій. Якщо ти до того не готовий, ти не водій. Так само тут. Ти мусиш бути готовий до любої ситуації і вміти її передбачити. Якщо ти її зумів передбачити, то ти це змів зняти. От і все. Ну, на мій погляд, в тому заключається вся сила репортажної зйомки. Ти маєш вміти передбачувати ситуацію наперед, і потім, ясно, вміти вдало її зняти.
Як ти можеш оцінити свою фотографію від початку своєї творчості до періоду тепер?
Ем...
Як вона змінилася? Які були нюанси по дорозі? І наскільки, наскільки ти змінився як особистість? Чи ти взагалі змінився?
Я думаю, що з кожним роком фотограф росте як психолог, бо він постійно спілкується з новими людьми, постійно взнає якісь нові особистості і їхні якісь нюанси, деталі, та? Їхні звички, і може розуміти більше людей. Тобто я маю на увазі оцей ріст як психолога, бо кожен фотограф – психолог. Е, ясно, що є певний ріст е, в сенсі просто розгляду своїх робіт. Я розумію, що я змінив абсолютно стиль, е, тому що в мене його просто не було. Та? Тобто перші три роки, напевно, в мене просто стилістики ніякої не було, і це важко було назвати якоюсь стилістикою. А вона просто розвинулася. А розвинулася вона чисто з проб і помилок, з розуміння того, що мені подобається і що мені не подобається. І просто в певний момент я зрозумів, що мені потрібно знімати те, що мені подобається, а подобається мені конкретно репортаж. Тому воно так якось...
А що подобається Андрієві Гудзю? Деталізуй. Крім репортажу, от що найбільше подобається фотографії конкретно свої?
Почуття. А, мені, в конкретно моїй фотографії, що мені подобається?
Угу, угу.
Е, мені подобається те, що я, напевно, на, на, на близькій дистанції знаходжуся. Мені взагалі завжди важко говорити, що в моїх фотографіях добре, бо мені здається, що це має хтось говорити зі сторони. Е, завжди
А є, є якісь моменти, які тобі чітко не подобаються в своїй фотографії?
є. Є один момент, який мені чітко... Але це не в фотографії, а скорше в, в процесі зйомки.
Об'єкт.
В процесі зйомки.
Ага.
Я настільки починаю е, співпереживати парі, що буває, що, наприклад, хтось починає плакати, і я такий: о, Боже, як то мило! А потім: фоткай, чувак, фоткай, дурак!
Я ж фотограф.
Та, ти ж фотограф, фоткай! І тому деколи буває, що я занадто співпереживаю, але ну, воно так, секунда, і я зразу себе ловлю на тому, що, типу, я маю знімати.
Це дуже класно.
Е,
Емоційність це, це, це ж супер.
Моя емоційність?
Це ж
Ні, ну та, але, але я маю не забувати про те, що я все-таки прийшов то зняти. То, що вони, е, я, ну, якби ясно, що буде погано, якщо я буду просто з дерев'яним лицем стояти. Е, напевно, погано. Я просто так не зможу. Е, я просто починаю їм співпереживати і просто якось, не знаю, показувати теж ті свої емоції, але заодно треба ще і зняти. Е, другий момент, другий момент, я не знаю, знову ж таки, в мене просто маса, насправді, в своїх фотографіях я бачу якихось мінусів, але їх може більше ніхто насправді не бачити. Це просто робота над собою. Мені взагалі здається, що якщо фотограф думає, що його фотографії найкращі, то це означає, що він просто зупинився. Завжди мають бути якісь мінуси, які ти сам бачиш, і ти над ними працюєш. І просто вдосконалюєшся в той момент.
як на рахунок інших фотографів? На рахунок, наприклад, Львова. Чи є якісь фотографи, чия творчість тобі імпонує?
Твоя! І Ігорка.
Уху!
Ігорка там сидить за кадром, його не видно. Ясно, ясно, що так.
Ну, мені дуже приємно, це насправді.
Мені, ні, дуже багато насправді фотографів, які мені подобаються, і я можу сказати, що, напевно, всі фотографи, що є у Львові, вони всі молодці через те, що е, вони піднімають ринок, вони ста-, вони пропонують якусь е, просто, просто дуже хороший продукт. Ми постійно один з одним, я би не назвав це змаганням, це скорше таке просто як покращення, та? Е, це не змагання, і мені здається, що це ні в якому разі не конкуренція, е, тому що та, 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 це оця жива, справжня, натуральна конкуренція.
Один одного підштовхує до розвитку. Я можу сказати точно, що ти мене підштовхуєш до розвитку. Коли я дивлюсь твої фотографії, по-перше, я отримую натхнення. Я отримую...
Це супер, мені, мені приємно.
Ні, це по-друге. По-перше, я отримую задоволення естетичне. По-друге, я отримую натхнення.
Угу.
І тому, в принципі, я з тобою згідна на рахунок того. Як ти думаєш, чому саме от моя фотографія тобі може, чим тобі вона може імпонувати?
Тим, що вона теж жива. Вона, вона подібні, подібні.
У нас подібні стилі. Мабуть, тому нам, нам подобається один одному
Вони, вони та. Ну, ну, скоріш за все, та, просто тобі подобається то, що подобається, тобі подобається то, що якщо людина робить подібне на те, що ти робиш, то ясно, що тобі це подобається.
творчість. А як на рахунок світових е, фотографів? Хто з світових фотографів тобі імпонує?
Ти знаєш, е, мені, е, я насправді, мені, напевно, за то трохи стидно, але я не дуже слідкую за світовими фотографами. Можливо, через те, що е, я не хочу переймати якісь стилі.
А це потрібно? Ти шкодуєш справді?
Е, ні, не можна сказати, що я взагалі їх не дивлюся, та? В мене просто немає якихось улюблених імен. В мене є там якісь фотографи з С Н Г, які мені подобаються, а от за закордонними конкретно я не зовсім слідкую. Ясно, що там е, Джо Севілья подобається, з, ну, з таких якихось, але е, от мені важко на це питання відповісти. Просто, можливо, тому що я за тим не, не дуже слідкую. Можливо, через те, що просто є якийсь брак часу. Але я розумію, знову ж таки, що це не виправдання. І от, бачиш, ти мене наштовхнула на те, що мені, напевно, треба в тому сенсі розвиватись трошки.
У, це круто. Е, Андрій Гудзь, <clears throat> коли ти бачиш якусь фотографію, що перше тобі кидається в очі?
Я зачасто роблю очима отак. Е, я просто не знаю, я просто не знаю, я просто не знаю, як ти далі почнеш питання розвивати, типу,
<laughs> Я люблю, коли ти так робиш. Це твоя частина. Я спеціально задаю.
питання так каверзно.
Компрометуючи.
Ще раз, якщо я бачу якусь світлину,
Коли, коли перед тобою є фотографія, на що ти в першу чергу звертаєш увагу?
угу. Моя чи чиясь?
Будь-чия. Твоя ні, тому що ти вже її знаєш, це твоя дитина. Будь-чия інша фотографія. Що перше тобі кидається в очі?
Ну, я на емоцію звертаю увагу першочергово, тому що це мені най, найрідніше.
Тому що ти емоційний фотограф.
Та, напевно, напевно, кожен звертає увагу на те, що йому важливіше. Якщо фотограф більше надає перевагу геометрії, наприклад, то він звертає увагу на геометрію. Якщо фотограф надає перевагу е, більше якійсь е, зйомці, де пара позує, наприклад, то він тоді звертає увагу на те, чи правильно виставлена поза, чи, е, чи правильні обороти там лиця. Ну, я е, м- Щось таке маю на увазі. Тобто кожен звертає увагу на те, що він сам, на що він сам звертає увагу при зйомці. Е, взагалі, на мою, на мою думку, є три основні складові фотографії. Це лінії, навіть, навіть я б сказав, дві складові основні. Це лінії і емоції. І тому, ну, мені важливо емоції, а потім, ясно, я звертаю увагу вже більше на лінії.
Пане Гудзь, уявіть собі,
Що, пане Гудзь? Ну окей. Пане Гудзь. Пане Гудзь! Пане Гудзь Олександрович.
уявіть собі ситуацію. Зараз вас дивиться людина, яка хоче стати фотографом. Чи можете ви дати їй конкретні поради, що за чим робити, аби стати фотографом?
Е, першочергово, я думаю, що треба визначитися, яким фотографом все-таки хоче бути та людина, та? Е, чи вона хоче займатися весільною зйомкою, чи це е, має бути просто портретна зйомка, чи це має бути рекламна. Ну, та, тобто треба визначитися з тим, в якому напрямку працювати. Е, потім, ясно, людина, напевно, має визначитися м- з тим, чи вона би хотіла тим займатися професійно, в плані комерційно, чи вона би цим хотіла займатися просто для себе. <clears throat> А потім просто рухатися, читати багато літератури, всебічно розвиватися. Бо, на мою думку, фотограф має бути взагалі всебічно розвинутий, не тільки в фотографії, а взагалі мати якісь мінімальні пізнання взагалі у всьому, у всіх сферах. Наскільки то можливо, ясно. Не можна стверджувати, що, ну, що можна, та, бути досвідченим в всіх сферах. Просто чуть-чуть. І багато працювати, багато фотографувати, багато знімати, старатися, не знаю, спілкуватися, напевно, з іншими фотографами, не боятися з ними спілкуватися. Можливо, є закриті фотографи, але є дуже багато і відкритих фотографів, які з радістю щось порадять. От, напевно, так, якось по-інакшому не буває.
Чи легше психологам бути фотографами?
Психологом бути фотографами? Я думаю, що... <laughs> Я, я тепер можу зробити висновок, що мені здається, що легше фотографу потім стати психологом, ніж психологу стати фотографом. Е, хоча, хоча всяке може бути. Я маркетолог. Чому ні? Е, дуже, дуже з різних сфер, е, в яких навчалися, є зараз фотографи. Та? Тобто, ясно, що багато хто з них, звичайно, що завжди легше буде стати фотографом, якщо ти перед тим маєш якусь художню освіту. Е, Якщо ти ходив в художню школу, або якщо ти маєш взагалі закінчений якийсь вищий навчальний заклад, там якусь академію мистецтв, або дуже класно, якщо ти перед тим, наприклад, закінчив школу Труша, коледж Труша, це буде легше. Але дуже багато фотографів є абсолютно з таких сфер, які вперш, з першого погляду зовсім не пов'язані з фотографією. І нічого. Вони розвиваються, прагнуть до кращого, прагнуть себе розвинути.
І все. Ну, просто треба, напевно, розвиватися в тому.
На що знимкує Гудзь?
Камера яка? А це, е... я, я, я почну, напевно, з того, що я вважаю, що це е, не, не завжди важливо, напевно, на що фотографує фотограф, та? Головне – це руки і очі. Е, можна мати, ну, самий кращий фотоапарат на світі, але це не дає гарантії того, що будуть найкращі кадри, та? Е, а, а можна, знову ж таки, навпаки, якщо мати цікавий погляд, то можна фотографувати майже на будь-що, та, і робити якісь хороші кадри. Тобто я, я завжди говорю, що скоріш за все, що десь може на восьмий, може на дев'ятий айфон можна буде знімати весілля. Того, що, ну, він завжди під рукою, це зручно. І тому, ну, якщо знову повернутися до питання, то я знімаю на Canon, на Mark три і, ясно, на великий перелік різної оптики, бо...
Я вже тоді не буду запитуватися, напевно, що краще Nikon чи Canon.
Ну, чому Nikon краще?
<laughs> Я не маю відповіді на це питання. Це особисто під кожного. Мені здається, що це просто на що. Мені взагалі здається, що який фотоапарат людині спочатку дали в руки, з тим вона і буде знімати, і з тим їй буде зручно. Дуже багато
Ну, ви занадто серйозні для такого запитання.
Canon желтіт, Nikon синіт. Я можу так відповісти.
Ем, перейдучи, раз ми вже серйозно говоримо, е, на рахунок об'єктивів.
Угу.
Об'єктиви, якими користується Гудзь.
Е, улюблені, улюблені для мене, так як я знімаю в контактній зйомці, завжди залишаються, напевно, е, ширік і портретник. Це шістнадцять тридцять п'ять ширік і п'ятдесят міліметрів портретний об'єктив. Е, ясно, що я ще використовую завжди в зйомці вісімдесят п'ять міліметрів об'єктив і сто тридцять п'ятку. Е, але ними я користуюсь рідше, так як я користую, так як я знімаю зазвичай в контактній зйомці і я знаходжусь близько до пари. А такий об'єктив, як сто тридцять п'ятка, наприклад, я частіше використовую в церкві, де є таїнство, де не потрібно мого втручання, де просто відбувається процесія, і я маю просто гарно, тихо, бажано, щоб мене навіть ніхто не замітив, її зняти. І тоді я вже використовую щось інакше.
Гудзь ходить з такою величезною чорною сумкою.
Гудзь ходить з портфелем, але який він переважно десь лишає. Ну, я використовую е, обвіз, не знаю, чи правильно так сказати, просто в якому я тримаю завжди один об'єктив, а один об'єктив просто на фотоапараті. І якщо мені потрібно, то я просто вертаюсь до сумки, а мені це потрібно рідко. Тобто на прогулянці я рідко ними користуюся, я їх просто лишаю в машині. А якщо це церква, то ясно завжди є де покласти рюкзак, і тому це не проблема.
Чи були такі випадки незадоволеного клієнта?
Незадоволений клієнт може бути тільки тоді, в моєму випадку, коли він не до кінця розуміє, що я знімаю. Коли йому просто порадили, а він довірився пораді і навіть не дивився фотографій. Тому що моя зйомка є м, достатньо специфічною в тому плані, що вона просто е, не є звичною, можливо, часто для клієнта. Е, фотографи, наприклад, звикли та, до, до різного, абсолютно різного виду робіт. Вони е, дивляться з ем, критичної точки зору на якісь роботи, на деякі з якоїсь оптимістичної точки зору, але вони є звикшими до абсолютно різних робіт. Люди е, рідко замислюються над цим до того моменту, як їм це безпосередньо потрібно. І вони не розуміють, які є типи, які є стилі, які є е, погляди взагалі фотографів на все. Е, і, і вони, можливо, часто звикші просто до чогось е, більш класичного е, і звичного. І тому часто пара, яка просто не знає, як я фотографую, може в кінцевому результаті буде незадоволена. Але я стараюсь цього уникати, і це вже дуже давно в мене такого не було, тому що я на зустрічі показую всі роботи, роблю якісь е, конкретні акценти е, на тому, що мені подобається, і готую пару до того, що фотографії будуть конкретно такі. Знову ж таки, я завжди відкритий до діалогу, і якщо пара має якісь побажання, то я, звичайно, що завжди до них прислуховуюсь і йду на компроміси. Не без того.
Який стиль у Гудзя?
Я не знаю, чи його можна якось назвати стилем. Це репортажна зйомка е- з елементами позування. Не, не, е- не постановочна зйомка з елементами репортажу або з моментами, які потрібно знімати в репортажному стилі. А я стараюсь навіть ту частину, яка прогулянка, все рівно зняти в репортажному стилі. Тому е, можна сказати, що я фотографую просто в репортажному стилі, а якось детальніше, ну це, напевно, репортажний контактний стиль. Я не знаю. Ніколи над тим не думав.
Про що ти говориш зі своїми клієнтами? Чому вони всі щасливі на твоїх фотографіях? Я ж розумію, що це ти впливаєш на них.
Люди взагалі... Е, діло в тому, що це весільний день. І насправді мені завжди дивно, якщо пара не весела в свій весільний день. Е, вони, напевно, мають бути щасливі. Насправді, якщо бути так відвертим, то фотограф-професіонал, навіть якщо в нього нема настрою, коли він приходить на зйомку, він має вміти черпати натхнення абсолютно зі всього. Просто з повітря. Дійсно таки з повітря, від того, що воно, що ти ним дихаєш, що воно чисте, що є свіжість, що є дерево, в нього є структура. Яка структура? Просто навіть подумати про те, скільки те дерево росло, що біля нього відбувалося. І ці якісь моменти, коли ти починаєш отак, ну для мене, та, коли я починаю про те якось філософствувати, воно мене надихає. І я починаю бачити лінії того дерева.
лінії того будинку, і воно мене якось надихає. Я не знаю, як це пояснити. Часто просто світло може надихнути, та? Коли є якийсь цікавий світловий коридор, наприклад, чи, чи світловий колодязь, і ти просто на нього дивишся, ти уявляєш собі, як можна там зняти, і воно вже тебе надихає. Ну, я думаю, ти розумієш, про що я говорю. Тому натхнення можна черпати абсолютно зі всього. Дивись, який класний стакан. Людина вклала в нього свою думку, та? Вона е, пробувала, змішувала кольори, що її в той момент надихало. І ти просто про це думаєш і надихаєшся тим. Ти дуже крутий чувак. Дай п'ять. Є. А ти мені даш п'ять?
На, чи, чи,
Спокійне п'ять. Спокійне і неспокійне п'ять.
на.
Ого! Мене аж запекло!
Що, накачаний?
То ти вообще сильний чувак. Нічого собі. А де в тебе зуб? Ти десь пропав. Пропав. Вилетів.
Акуратно, акуратно.
Як що? Дивися.
А ти, а, а ти, а ти, а от дивись, от там, можна знизу щось намальовано.
Дивись.
Або запитайся, де є шматочка. А може там є шматочка така, щоб витерти на столику?
Ти записав?
От.
Не повторюйте це вдома. Я хочу сказати, що треба розвиватися максимально різносторонньо, не боятися падати, бо після того завжди є підйом, напевно, та, якщо, якщо далі продовжувати старатися, е, прагнути подорожувати, навіть якщо це якісь незначні подорожі, типу в інше село поїхати, та, це теж якась своєрідна подорож, вона може потім просто перейти в щось інше. Я, я веду просто до того, що треба не боятись щось пробувати в загальному. Бо ці спроби можуть привести по-любому до чогось, до чогось позитивного.
Дякую.
Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі.
Дякую.